Вітаю! Ви коли-небудь відчували здуття, важкість у шлунку чи навіть втому після їжі? Можливо, причина у неправильному поєднанні продуктів. Є продукти, які корисні самі по собі, але якщо їх з'їсти разом, вони лише погіршують травлення, підвищують тиск або навіть перешкоджають засвоєнню вітамінів. Сьогодні розберемо п'ять найпоширеніших помилок у харчуванні та дізнаємось, які продукти краще не змішувати. Обов'язково додивіться відео до кінця. У фіналі я дам корисні поради, як правильно поєднувати їжу для максимального здоров'я. А тепер поговоримо про одну з найпоширеніших помилок у харчуванні, яку роблять багато людей, а саме поєднання картоплі та м'яса. Смачне, звичне, традиційне. Але чи знаєте ви, що саме це поєднання часто викликає важкість у шлунку, здуття і навіть втому після їжі? Чому ж картопля та м'ясо погано поєднуються? Картопля – це крохмаль, а м'ясо – білок. Крохмаль перетравлюється у лужному середовищі, тоді як м'ясо потребує кислоти для розщеплення. Коли ці два продукти зустрічаються в шлунку, травлення уповільнюється і організму важче засвоювати поживні речовини. Уявіть собі, шлунок намагається розщепити білки за допомогою кислоти, але водночас має створювати лужне середовище для картоплі. В результаті жоден з продуктів не перетравлюється повністю, що викликає бродіння, газоутворення та здуття. Шлунок змушений довго працювати, намагаючись розщепити і крохмаль, і білок одночасно. Їжа затримується в травному тракті, що викликає неприємне відчуття важкості, переповненості. Особливо це відчувається після великої порції. Коли їжа довго не перетравлюється, у шлунку та кишківнику починаються процеси бродіння. Це означає, що утворюється більше газів, які викликають здуття, дискомфорт і навіть спазми. Багато хто відчуває, що після такої їжі з'являється відрижка або підвищене газоутворення, це і є наслідок неправильної комбінації продуктів. Якщо після обіду вам хочеться лягти і подрімати, причина не тільки у ситості. Організм витрачає дуже багато енергії на травлення такої їжі, і замість бадьорості ви відчуваєте втому. Це особливо важливо у похилому віці, коли метаболізм уповільнюється і енергія витрачається економніше. Тому важливо підбирати продукти так, щоб організм отримував користь, а не працював на межі своїх можливостей. Але що ж робити, якщо ви любите м'ясо і не хочете від нього відмовлятися? Вихід є – достатньо правильно підібрати гарнір, щоб їжа була легкою, корисною і добре засвоювалася. Овочі – це ідеальний варіант. Вони містять багато клітковини, яка допомагає шлунку швидше засвоювати їжу, не створює навантаження на травлення і навіть сприяє очищенню кишківника. Наприклад, тушкована капуста чи буряк чудово поєднуються з м'ясом і не викликають важкості.
Додавайте зелень – ще один секрет легкого травлення. Кріп і петрушка містять ферменти, які допомагають шлунку перетравлювати білки. А шпинат – це джерело заліза і вітаміну С, які покращують засвоєння корисних речовин з м'яса. Якщо ви хочете обрати більш ситний гарнір, гречка чи кіноа будуть кращими варіантами, ніж картопля. Вони містять корисні повільні вуглеводи, які не викликають різких стрибків цукру в крові і не заважають перетравленню м'яса. Отже, щоб ваш обід був корисним, смачним і легким, просто змініть гарнір. Вже через кілька днів ви помітите, що після їжі вам легше рухатися, покращиться травлення, а відчуття важкості та втоми зникне. А чи часто ви їсте м'ясо з картоплею? Напишіть у коментарях. І не перемикайтеся. У наступному розділі ми поговоримо про ще один продукт, який багато хто неправильно поєднує. Огірки та помідори – це один із найпопулярніших літніх салатів. Свіжі, хрусткі, легкі, але чи знаєте ви, що це не найкраще поєднання для організму? Давайте розберемося чому. Чому ж помідори та огірки погано поєднуються? Помідори – це кислий продукт, а огірки – лужний. Коли вони потрапляють у шлунок разом, процес травлення сповільнюється, а організму складніше отримати всі корисні речовини. Більш того, деякі ферменти огірка можуть руйнувати вітамін С, що міститься у помідорах. Виходить, що цей салат втрачає свою користь. Помідори містять багато вітаміну С, який важливий для імунітету та судин. Але ферменти, які є в огірках, можуть руйнувати цей вітамін. У результаті організм отримує менше користі, ніж міг би. Оскільки ці овочі мають різні середовища для перетравлення, шлунку доводиться працювати інтенсивніше, що може призвести до відчуття важкості та дискомфорту після їжі. Для людей, які мають гастрит або чутливий шлунок, таке поєднання може викликати подразнення слизової, печію або біль у шлунку. Але що ж робити, якщо ви любите цей салат? Не хвилюйтеся, його можна зробити більш корисним, дотримуючись простих правил. Додавайте зелень, кріп, петрушку, базилік. Зелень покращує засвоєння поживних речовин і нейтралізує різницю кислотності. Заправляйте салат оливковою олією. Оливкова олія покриває слизову шлунка, захищає її від подразнення та допомагає краще засвоювати вітаміни. Їжте огірки та помідори окремо. Якщо у вас є проблеми з шлунком, краще їсти огірки та помідори в різні прийоми їжі. Отже, якщо ви хочете отримувати максимум користі від овочів, просто трохи змініть спосіб їх вживання. Ваш шлунок скаже вам «дякую».
Тепер ви знаєте, як отримати користь від цих овочів. А у наступному розділі ми поговоримо про ще одне популярне поєднання, яке може заважати правильному травленню, тож не перемикайте. Сніданок із хлібом і кашею – це класика. Багато хто їсть так з дитинства. Але чи дійсно це корисно? Здавалося б, обидва продукти ситні, енергетично цінні. Але є одна проблема – це справжній вуглеводний вибух для організму. Що відбувається після такого сніданку? Ваша підшлункова залоза починає активно виробляти інсулін, щоб впоратися з великим потоком цукру в крові. Спочатку ви відчуваєте енергію та прилив сил, але вже за годину-дві з'являється різка втома та сонливість. Ви знову голодні, хоча їли зовсім недавно. Чому? Тому що швидкі вуглеводи не дають довготривалої енергії. Є ще один нюанс. Надлишок швидких вуглеводів – це прямий шлях до зайвої ваги. Якщо організм не встигає витратити всю отриману енергію, він починає запасати її у вигляді жиру. Що ж робити? Не відмовлятися від каші, а правильно її поєднувати. Краще замінити хліб на продукти, багаті білком – сир, яйця, горіхи, або ж додати трохи корисних жирів, наприклад, авокадо. Такий сніданок дасть довготривалу енергію та допоможе уникнути стрибків рівня цукру в крові. А у наступній частині я розповім вам про ще одне неочікуване поєднання, яке може заважати вашому здоров'ю. Тож дивіться до кінця. А тепер поговоримо про напій, який багато хто вважає корисним, але він може мати приховані ризики. Чай із молоком – це класика в багатьох країнах, англійці п'ють його століттями, і він здається ніжним, м'яким і навіть корисним. Але чи так це насправді? На жаль, цей напій може звести на нівець всі корисні властивості чаю. Чай містить багато антиоксидантів. Це природні сполуки, які захищають організм від старіння, зміцнюють серце та судини. Але щойно ви додаєте молоко, усе змінюється. Справа у тому, що білки молока зв'язуються з поліфенолами чаю, які відповідають за його антиоксидантні властивості. В результаті ваш улюблений чай стає звичайним напоєм без особливої користі для здоров'я. І це ще не все. Дослідження показують, що молоко може уповільнювати засвоєння кальцію. А це дуже важливо, особливо для людей похилого віку. Як це працює? У чаї містяться таніни, речовини, які можуть знижувати всмоктування кальцію в кишечнику. А якщо ми п'ємо чай з молоком, засвоєння кальцію стає ще гіршим. Чай з молоком – не найкращий вибір для тих, хто хоче зберегти міцність кісток та зубів. Краще пити чай без молока.
Він буде більш корисним для серця, судин і загального здоров'я. Отримуйте кальцій із натуральних продуктів, наприклад, із твердого сиру, кефіру, йогурту або зелених овочів, броколі, шпинату та капусти. І наостанок я розповім вам про ще одне поширене поєднання, яке може негативно впливати на ваше здоров'я, тож залишайтесь, буде цікаво. Наступне поєднання може здатися невинним, але воно часто стає причиною проблем із травленням. Фрукти – це джерело вітамінів та клітковини. Але коли ми їмо їх разом із основною їжею, вони можуть більше нашкодити, ніж принести користь. У чому проблема? Фрукти дуже швидко перетравлюються, усього за двадцять-тридцять хвилин. А от м'ясо, риба, крупи чи молочні продукти засвоюються довше – від двох до чотирьох годин. Що ж відбувається, коли ми з'їдаємо фрукти після основного прийому їжі? Вони змушені залишатися у шлунку довше, ніж потрібно. В результаті – бродіння, газоутворення, здуття і навіть печія. Особливо це стосується солодких і кислих фруктів, таких як апельсини, яблука, виноград чи диня. Вони взаємодіють із їжею, утворюючи кислотне середовище, що ускладнює травлення. Якщо ви помічали, що після їжі часто виникає здуття або важкість, зверніть увагу, чи їсте ви фрукти одразу після основної страви. Що ж робити? Їжте фрукти окремо, ідеальний варіант за тридцять хвилин до основної їжі або через одну-дві години після. Обирайте правильний час. Найкраще вживати фрукти як окремий перекус, наприклад, між сніданком і обідом або всередині дня. Поєднуйте фрукти розумно. Деякі фрукти можна їсти разом, наприклад, яблука з грушами або ягоди з йогуртом, але не варто змішувати солодкі та кислі фрукти одночасно. Отже, сьогодні ми розглянули продукти, які ми звикли поєднувати, але які можуть шкодити травленню та самопочуттю. На перший погляд, звичні поєднання можуть здаватися безпечними. Але якщо ви часто відчуваєте втому, здуття, дискомфорт після їжі, можливо, варто переглянути свої харчові звички. Не змішуйте швидкі вуглеводи з іншими вуглеводами, це сприяє різким стрибкам цукру в крові. Не додавайте молоко в чай, так він втрачає свої корисні властивості. Не їжте фрукти одразу після основної їжі, це може викликати бродіння та здуття. Дотримуйтесь балансу білків, жирів та вуглеводів у кожному прийомі їжі. Головне правило – прислухатися до свого організму та вибирати легкі, корисні поєднання, які дають вам енергію, а не забирають її. А які з цих поєднань ви використовували раніше? Можливо, ви помічали дискомфорт після їжі? Напишіть у коментарях, буде цікаво обговорити. Не забудьте поставити лайк, якщо це відео було для вас корисним, і підписатися на канал. Попереду ще багато цікавого про правильне харчування та здоровий спосіб життя.